Марія та Юля Бригідир – сестри, служать за контрактом у сорок четвертій бригаді. Дівчата втілили свою мрію бути військовими. Нещодавно повернулись із АТО.
Ну, це АТО. Коли ми тільки приїхали, це м, перші дні були дуже важкі, особливо тому що ну, психологічно було важко. Але потім з часом це цього звикаєш. Найскладніше було те, що от я знаходилася при своїй, при своїй батареї, я там була одна. Це вперше в житті в мене було таке, що я, от, я і багато хлопців. Але ніколи не забуду ці особливо перші дні, коли хлопці дуже позитивно віднеслися, з повагою. Те, що я одна, вони мене дуже підтримали. А не хвилюйся, все буде добре, ми тобі допоможемо.
Пробивалася, хотіла піти, не було місця. І тут в один прекрасний момент подзвонила: о, є місце, можна йти. І, звісно, з радістю пішла. А чим вам подобається військова служба? Військова служба. Знаєте, оце, о, я себе знайшла. Оце зараз у мене так.
Мрія стати військовою здійснилась і у лікаря із багаторічним стажем Світлани Пирожак.
Дуже давно хотіла йти служити, от, і працювала до того медсестрою, роботу залишила, то що хотіла бути військовою. От там мені чуть важко, але привикла, сім'я вже, там вже дім.
Жінки-військовослужбовці Збройних сил України несуть службу на рівні із чоловіками, тому сьогодні разом із ними отримують відзнаки. Подяку за свою службу отримав і тернополянин Володимир Грицина. Він пішов воювати добровольцем, майже рік провів у секторі М.
В чотирнадцятому виникла така ситуація, коли треба було мобілізуватися, напевно, кожному самостійно і захищати свою батьківщину. А також мій брат, який на шість років молодший, був мобілізований ще з березня, і тому я вирішив, що потрібно не залишати брата, а підтримати.
Відсвяткувати День Збройних сил України у зал обласної філармонії прийшли військовослужбовці частин та установ Тернопільського гарнізону, учасники АТО, родини героїв тернополян, які віддали життя під час проведення АТО. Свято відзначається щорічно шостого грудня, в день ухвалення Закону України про Збройні сили. Українська армія, запевняють самі військовослужбовці, за останні роки час військового протистояння на Сході неабияк зміцніла та укріпила позиції. Тож День Збройних сил України для них став справді святом.
Українська армія модернізувалася, стала сильніша, краща. І це свято тим хлопцям, які і полягли, потрібно їх пам'ятати, а також і пам'ятати про доблесть тих хлопців, які зараз далі служать і продовжують виконувати бойові задачі і в зоні АТО, і в інших місцях.